І <clears throat> ще цікава річ, я от слухав таких кількох польських таких оглядачів, там Марек Будзіш такий є, Вітольд Юраш, Кшиштоф Рак, і вони заодно фахівці ж, скажімо так, в європейських і польсько-німецьких стосунках, і вони кажуть цікаву річ, що німці дуже хочуть повернутися до того, щоб росіяни постачали їм газ в Європу, просто чекають у цього моменту, тому що це дешевше, тому що вся німецька промисловість, зокрема хімія і енергетика, заточена була під російський газ. І чи не вийде так, що ми тут транзит перекрили, ми випилилися з цієї схеми, але ще одна гілка Північного потоку ціла, є потік через Туреччину. І чи не вийде так, що коли Трамп продавить таке якесь перемир'я чи в якомусь форматі завершення війни, що ми лишимося без транзиту, а німці, скажімо, з турками переберуть ці всі потоки на себе і повернуться в цю схему, і російський газ, так би мовити, з чорного ходу зайде в Європу. Не може такого бути?
Ну, частково можливо, вони обсяг не візьмуть. І я не думаю, що зараз німці, ну да, є такі думки, дійсно, газ був дешевий, але вже німці на цю ситуацію дивляться по-іншому. Вони розуміють те, що російський газ, це він дешевий, але є нюанси. Тому це буде диверсифікація.
Поляки в один голос всі кажуть, що німці тільки сплять і бачать, як вернутися до цього бізнесу.
Ну, зрозуміло, що дешевше, ну, може і повернемось. Я думаю, що закінчиться війна і ми повернемось, Україна буде отримувати величезну кількість газу, як для власного споживання, і може ми ще будемо і продавати. Чому? Як ми робили?
То при уряді Ходорковського хіба ж?
Ні, ми ж до 2000 року ми ж продавали газ.